Любов це, чи любить він тебе по-справжньому? Так, і чому ти обираєш саме а, того, хто робить тобі боляче? Чому ти обираєш? Що за цим криється? Згадуй людину. Баланс, ти розбалансована, багато розбалансованої енергії в тобі. Ти як на емоційних качелях постійно, ти добра, ніжна, тепла, але тобі треба постійна підтримка. Нема балансу, нема опори, чіткості, ясності, але ти помиляєшся. Дивися, карта сила, ти сильніша, ніж ти думаєш, ти знаєш, але це про внутрішню силу. Ти хочеш черпати силу іззовні, а сила твоя не зовні, сила твоя внутрішня. Ти як океан глибокий, тихий і спокійний всередині, але дуже-дуже потужний. Не шукай під а, докази твоєї сили зовні, підсилення тебе зовні. Ти сильна уже всередині, дивися в свою силу всередині, ніщо не може поколисати тебе. Ти вже настільки сильна і цілісна, а не шукай підтримки зовні. Не розганяй метеликів, стань тою квіточкою, яку цінують і до якої летять метелики. Тут твоя справжня сила. Будеш бігти, доганяти, метелики будуть втікати, будеш цвісти, пахнути, насолоджуватися своїм життям. Зараз Всесвіт так працює, насолоджуйся своїм життям і метелики пахне, як квіточка, квітне, радій своєму житті, люби своє життя. І тоді прилетить метелик. Пиши «приймаю», щастя і радість іде в твоє життя, благословіння йде.